Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Історія, що триває вже понад сорок років, це одна з найтемніших таємниць Європи. Хто та навіщо забрав п'ятнадцятирічну Еммануелу Орланді? Чому Ватикан мовчить? І чи замішана тут мафія, спецслужби та навіть самі святі отці? Це справа Еммануели Орланді, справжня тінь злочину у серці найменшої держави світу. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у Римі п'ятнадцятирічна Еммануела Орланді виходить із музичної школи після занять флейтою. Востаннє її бачать на автобусній зупинці, та більше ніхто і ніколи її не побачить. Вона жила у Ватикані, її батько працював клерком у префектурі папського дому. Вона була однією з п'яти дітей родини Орланді, яка мешкала на території Ватикану, місця, яке здається найзахищенішим у світі. Того вечора вона мала зустрітися з подругою. Свідки повідомили, що бачили дівчину, яка говорила з незнайомцем у чорному Б М В. Через кілька днів родина звернулась до поліції, але розслідування від початку велося з халатністю. Еммануела була громадянкою Ватикану, однією з усього лише кількох сотень. Її родина мала тісні зв'язки з папським двором. Зникнення такої дитини мало би стати національним скандалом, але реакція Ватикану виявилась напрочуд холодною. Папа Іван Павло Другий згадав про Еммануелу лише через кілька днів на площі Святого Петра. Спершу розглядали версію втечі, проте родина це категорично заперечувала. Невдовзі після зникнення з'явився чоловік, що представився як американець. Він стверджував, що Еммануела жива і що її викрали, щоб обміняти на турецького терориста. Йшлося про Мехмета Алі Ахджу, чоловіка, який стріляв у папу в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Так званий американець телефонував родині декілька разів. Він називав деталі, які могли бути відомі лише близьким. Через пресу вимагав звільнити Ахджу в обмін на повернення дівчинки. Але слід виявився фальшивим. Ахджа теж не мав жодної конкретики.
І тоді почали з'являтися гучні версії. І з роками справа Еммануели перетворилась на моторошний клубок теорій. Перша теорія полягала у тому, що Ватикан знав та покривав злочин. У дві тисячі дванадцятому році брат Еммануеле П'єтро звинуватив Ватикан у приховуванні фактів, адже були сліди, які не розслідувалися роками. Друга теорія полягала у банді Магліана. Італійська мафія мала тісні зв'язки з фінансами Ватиканського банку. Один із членів банди, Енріко де Підес, похований у церкві Сан-Аполінаре. Це рідкісна честь для такого роду особи, яка одразу викликала підозри. Згідно ще з однією версією, Еммануелу викрили як засіб тиску на Ватикан через борги. Третьою гучною теорією були сексуальні злочини всередині Ватикану. У дві тисячі дев'ятнадцятому році колишній офіцер поліції Габріеле Амото заявив, що Еммануела могла бути жертвою сексуальної експлуатації всередині церковної ієрархії. Була навіть інформація про таємний документ Ватикану, в якому згадувався так званий переміщений персонал, маючи на увазі, ймовірно, Еммануелу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році анонімна записка привела слідчих до могил двох принцес на території Ватикану. На них було написано «Шукайте там, де спить ангел». Могили відкрили, і вони виявились порожніми. Після цього знайшли людські рештки в підвалі будівлі неподалік, але аналіз Д Н К не збігся з Еммануелою. П'єтро продовжує боротьбу. Він провів десятки акцій, виступів та інтерв'ю, аби дізнатись правду та добитися справедливості для своєї сестри. Минуло вже понад сорок років, та досі залишається безліч питань і жодної відповіді. Справа Еммануеле Орланді – це не просто трагедія однієї родини, це пляма на репутації Ватикану, мафії, спецслужб та церкви і символ мовчання, що досі не зламаний. Як ви вважаєте, чи дізнаємось ми колись правду? Хто стоїть за зникненням Еммануеле Орланді? Напишіть вашу думку в коментарях. З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.